Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас з вами все обов'язково склеїться. Починаємо! На огляді епоксидний, конструкційний, високоміцний двокомпонентний клей Teknobond 400 D. Він склеїть точно усе. Якщо вам потрібна невелика кількість матеріалу, то зважуємо наш матеріал в пропорції. Зважили один компонент, зважили другий, замішали і працюємо. Відкриваємо наші баночки. Якщо ви замішуєте невелику кількість матеріалу, то запросто можемо перемішати їх вручну. Замішуємо кожен компонент окремо. Компонент Б замішали. Можете побачити, якого він кольору, консистенції. Ніжна, кремова, наш клей тиксотропний. І замішуємо другий компонент. Перемішуємо вручну, так як ми використовуємо зразочки, матеріалу у нас небагато. Ось тут ви можете бачити наш другий компонент. І компонент Б пересипаємо до компоненту А. Я замішую вручну, але можна використовувати і міксер. Очищаємо поверхню, прибираємо весь пил і наносимо клей. Ну а тепер трішки про характеристики клею Teknobond 400 D. Має відмінну адгезію 3 мегапаскалі до більшості будівельних матеріалів і ґрунтувати не потрібно. Міцність на стиск 60 мегапаскаль. І наносимо клей на другу частину. Легко наноситься, твердне без усадки, тиксотропний, що дозволяє нам легко наносити його на вертикальні поверхні, стіни і стелю. Має високу стійкість до стирання, хімічної і механічної дії. Не проникне для води і пару, не містить розчинників. Ви бачите, що все максимально просто, залишки суміші відразу видаляємо з поверхні. Клей можна наносити, до речі, товщиною від 2 до 12 мм. Ми поремонтували поверхню, а тепер показуємо, як приклеїти камінь або граніт, мармур, метал, скло, дерево, плитку і наклеїмо делітаційну стрічечку. Ми приклеїли делітаційну стрічку. За допомогою нашого клею Teknobond 400 D ви можете виконати герметизацію шву. Ось наш макет, ми це вже зробили. Повний відеоогляд у нас на каналі. Підписуйтесь. Ну і зараз склеїмо мармур.
І зверніть увагу, що ми маємо для вас два варіанти клею Teknobond. Це наш посилений Teknobond 400D і Teknobond 405, також двокомпонентний. В чому різниця? В міцності на стиск. Як ви бачите, наш клей універсальний і може застосовуватися з будь-якими матеріалами. Ви можете використовувати його для анкерних робіт, закріплення арматурних стрижнів, для ремонту швів, сколів, тріщин. Ну а ми продовжуємо готувати для вас нові огляди. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб нічого не пропустити. До зустрічі!